Вітаю, друзі! Сьогодні благодійний фонд «Твій крок» завітав до інженерно-саперного батальйону для того, щоб передати два пікапи, Mavic, акумулятори і антенну.
Mavic обов'язково потрібен, щоб слідкувати за тими об'єктами, де мінуємо.
Перші і другі акумулятори, Антенна і обов'язково Mavic, щоб ви могли бачити все.
Акумулятори. Дякуємо.
В першу чергу хочу подякувати вам особисто від себе, від команди фонду, від людей, які долучаються до зборів. Дякую вам велике за вашу працю.
Дякуємо за збір людям на пікапи. Є пікапи, працюємо. Слава Україні!
Героям слава!